Це аеробус Н-225, гелікоптер французького виробництва або, як його ще називають, «Суперпума». Він здатний вмістити 25 пасажирів та 2 пілоти. Його можна використовувати під час гасіння пожеж, для евакуації людей в горах або для перевезення тяжких хворих, які потребують невідкладної медичної допомоги. Він перебуватиме на території Ніжинського спеціального авіаційного загону ДСНС і у разі потреби його залучатимуть до порятунку людей. Про це Суспільному сказав міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський під час робочої поїздки до Ніжина. Згідно з планами Міністерства МВС, саме такі гвинтокрили планують використовувати для роботи авіамедичної служби.
Це розвиток проекту аеромедичної евакуації по всій країні, по всій території України. Цей проект в експериментальному режимі працює вже досить довго. Якщо ми говоримо, в минулому році було таких виїздів 20, то от, власне, ще рік не закінчився, але цього року їх вже здійснено понад 50. Але все одно це дуже і дуже замало. З Міністерством охорони здоров'я ми зараз розробляємо проект постанови, щоб в наступному 2022 році зробити цей проект вже по всій Україні з планом поширення кожної області.
Зараз в Ніжинському спеціальному авіаційному загоні ДСНС 6 таких гелікоптерів. Саме на базі цього загону, за планами МВС, зроблять центр з ремонту гвинтокрилів «Суперпума», які сюди звозитимуть з усієї України. У Чернігові обласна лікарня зможе приймати пацієнтів, яких доправлятимуть гвинтокрилом. Зараз розробляють проектно-кошторисну документацію для будівництва вертолітного майданчику.
А це означає, що Чернігів буде одною з точок, де буде якраз розташовуватися аеромедична евакуація.
Першу пацієнтку вже транспортували вертольотом із обласної лікарні до інституту Амосова у Києві. Про це Суспільному повідомив медичний директор з хірургії обласної лікарні Андрій Лінник. Жінку зі скаргами на серце привезли до обласної лікарні. У неї діагностували важку патологію.
Було виявлено складну важку патологію у вигляді розшарування аневризми аорти. Воно раптово розвивається, і людина відчуває різке погіршення стану, хоча хвороба сама по собі може тривати більш довший час і нічим не проявлятися. Враховуючи таку ситуацію, було прийнято рішення про те, що пацієнтка потребує спеціалізованої медичної допомоги в лікувальному закладі республіканського рівня. Зокрема, таким закладом у нас є інститут Амосова, де проводяться оперативні втручання на серці та магістральних судинах.
Транспортувати пацієнтку автомобілем було небезпечно. Це могло погіршити самопочуття хворої, говорить Андрій Лінник. Вирішили залучити гелікоптер ДСНС. Посадку гелікоптера організували на території шкільного стадіону поблизу обласної лікарні. Туди пацієнтку доставили реанімобілем.
Літак це був служби надзвичайних ситуацій. Вперше нам вдалося зробити таким чином, щоб важкохвору людину доставити транспортом авіації в спеціалізований медичний заклад. Зараз ми працюємо над тим, щоб спроєктувати можливість прийняття такого авіатранспорту на території обласної лікарні, тому що в нас є пацієнти, які потребують такої медичної допомоги.
Аеромедична допомога має повноцінно запрацювати на Чернігівщині в термін від 2022 до 2024 року, сказав заступник голови ОДА Дмитро Іванов. Надія Куліш, Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.